Дорога моя країно, квітучая Україно, із Різдвом Христовим щиро всіх вітаєм, здоров'я, миру, щастя і добра від душі бажаєм. Нехай різдвяні янголята принесуть нам мир у кожну хату, засіють всіх щедрим зерном, щоб рік новий прийшов з добром.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі здійсняться мрії, давні, нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, хай зайдуть з дарами до вашої хати.
Хай світло різдвяне засяє повсюди, й колядки святкові чують хай люди, в яких прославляють Ісуса Христа, щоб ясна зоря над нами зійшла.
Що в нашого хазяїна стоїть явір у дворі, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Що в нашого хазяїна стоять столи та й сові, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився.